Вітаю вас! Мене звати Олександра Дергоусова, я є автором трансформаційних програм по цілісному розвитку людини. І зараз я роблю такий акцент на YouTube, бо мені дуже подобається цей формат, коли я можу спілкуватися з реальними людьми, з тими людьми, які зі мною рухаються, проходять мої якісь програми, курси або в моєму ком'юніті, щоб ми так зустрічалися один на один, вони мене могли запитувати ті питання, які для них важливі, я на них відповідаю. Це саме той формат, в якому я, мабуть, розкриваюся найкращим чином, бо я маю змогу реальній людині допомогти, відповісти на її питання. І якщо у вас є якісь думки, побажання, питання, ідеї, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду їх читати, це важливо для мене. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, допомагайте розкрутити цей канал, діліться з цими відео з іншими, якщо вони для вас корисні. Буду вам дуже вдячна. Ну що ж, поїхали!
А що б ви порадили, можливо, якихось декілька порад, що робити тим жінкам, котрі вже застрягли?
Що робити, якщо я вже застрягла, наприклад, в чомусь там, да, в батьківстві і хочу з цього вийти? Ну, по-перше, це стосується не лише жінки, а й чоловіка. Саме складне – це взагалі усвідомити, що я застрягла. Це саме складне. Так само, як і в алкоголізмі, в той момент, коли людина усвідомлює, що так, в мене є проблеми з алкоголем, от тоді я вже можу з цим щось робити. Так само і тут. Це найскладніше, бо чомусь ми вважаємо, що це якось, значить, я програла, або я якась погана, або я щось втрачу. Тобто ми будь-якою ціною <laughs> намагаємося тримати обличчя. І тому ми сперечаємося з усіма, ми обесцінюємо інших. От так наш мозок спрацьовує, що якщо жінка, наприклад, бачить якусь іншу успішну жінку, вона буде вишукувати в неї якісь недоліки постійно. Тобто через там, ти це нечесно, ти там те робиш не те. Бо їй дуже складно собі чесно сказати, що, можливо, я заздрю, бо в тебе щось виходить, а в мене ні. Через те, що якщо я це зізнаюся, значить я нібито погоджуюсь, що зі мною щось не так. Але це не так, це просто досвід життя. Тобто ми всі проходимо якісь ситуації. І дуже часто бувають ситуації в мене, ну, наприклад, якісь невдачі, або помилки, які там образили людей, або я втратила гроші, або я те, що зробила як мама, невірно. Тобто це нормально, ми приходимо в це життя, ми не знаємо, як його проживати. І оце триматися будь-якою ціною за якийсь свій образ, бути сильними або успішними, і воно не йде, ми все одно змушуємо. Оце найскладніше і це найважче.
Бо це забирає дуже багато енергії, бо це взагалі не наближує нас до того, щоб з цього вийти. І найгірше те, що це нас затягує все більше і більше, бо це деструктивний такий стан, коли ми починаємо звинувачувати інших, засуджувати інших, обесцінювати інших, сперечатися, доводити, ні, зі мною все в порядку, там, або там ще включати жертву. Жертву, коли це просто такі обставини, та, життя несправедливо, ще щось. І тоді це нічого не відбувається. Тобто, перше, це усвідомити. І коли людина це усвідомила, друге, їй треба зрозуміти, що це непогано, що з нею все в порядку. Просто вона помилилася, і це досвід. Тобто ти можеш просто вийти з цього в будь-який момент, якщо ти дійсно готовий докладати зусилля. Те, що часто бачу я, люди говорять, що вони хочуть вийти, але насправді є така вторична вигода в них. Їм подобається оце стан жаліти себе, звинувачувати інших, вишукувати несправедливість. Це не призводить ні до чого. Тобто відчуття несправедливості не дає нічого. Тобто ти просто застрягаєш ще більше, ти бачиш негатив, ти бачиш, що всі люди погані, і ти ніякого досвіду для себе не виносиш. Якщо ти це побачив, тоді ти просто розумієш, ага, добре, ну треба якось рухатись. І ти вже просто починаєш шукати шляхи. І самий важливий крок, який особисто я вважаю, це піти в свою правду. Тобто побачити все, як є. Не просто я застрягла, а в чому саме я застрягла. Тобто, наприклад, чому я боюся, наприклад, сказати своєму чоловікові, що мені потрібна допомога. Або чому я вирішила, що я не можу поїхати на відпустку, і діти без мене не виживуть. І отут це саме складне потім іти в цю правду, бо там дуже багато буде таких цікавих сюрпризів, наприклад, що я... Ну, це дуже часто таке буває, що ця жінка, вона не довіряє, що дитина може без неї жити. Я знаю жінок, які там дітям 5-7 років, а вони ще ніколи не їздили без батьків або мати нікуди не їхала без дітей. Ось, ну це ненормально, бо дитина має отримувати цей досвід. Я не кажу про те, що інші крайнощі, коли дитина не бачить взагалі своїх батьків, вони або працюють, або тусують десь, це не про це. Але це нормально, що дитина має звикати, що батьки їй не належать. Тобто вони живуть своє життя, вони заробляють гроші, вони теж мають відпочивати, вони мають ходити на побачення, бо це нормальні стосунки чоловіка і жінки. Коли жінка розуміє, цю правду дуже важко побачити, бо це дуже солодка, чесно кажучи, така Ложь собі, коли ти відчуваєш себе дуже важливим. Бо дитина висить на тобі, дитина каже: мама, я без тебе жити не можу, мама. І ну, це можна обрати як досвід, але тоді треба розуміти, що ти втратиш інші сенси, ти втратиш себе, бо сам живіт не стане пружним, якщо його не качати, якщо ти не ходиш в спортзал, наприклад, або з чоловіком стосунки не будуть вибудовуватись самі по собі, тому що ви просто колись покохали один одного. Вони будуть вибудовуватись, якщо ви їх продовжуєте зрощувати. Ось, і оця солодка ложь, коли ми вибудовуємо цю або основу всередині, що ми, значить, такі важливі, це дуже складно від цього відмовитись. Але життя, на жаль, воно просто призведе до цього рано чи пізно. Точно, бо коли діти зростуть, вони скажуть: мама, папа. І тоді починається у жінки інша, ну, претензія: я все своє життя вам віддала, я це дуже часто чула. І діти кажуть: а я не просив про це, і не треба. І мати починає душити цим своєю маніпуляцією. Добре, якщо діти можуть це сказати, а є діти, які не можуть це сказати. І потім ці діти зростають, і вони слугують своїм батькам, вони, ну, бояться сказати їм правду, бояться сказати, що вони не хочуть проводити час разом. І як би це боляче не було, але взагалі доросла позиція людини, якщо ти стаєш батьками, то ти вже, ну, апріорі маєш бути дорослою людиною, ти не можеш залишитися теж дитиною. Або не ставай дорослим, ну, не народжуй дітей, тобто лишайся дитиною. Ось, але якщо ти вже подорослішав, то тобі треба це усвідомити, що, ну, рано чи пізно дитина має проживати своє життя. А якщо вона буде слугувати мені через те, що я щось не побудувала і віддала все своє життя, мене ніхто не просив про це. Тому вибудовувати цю основу треба через те, щоб прибрати все ложне. А ложне – це коли я дивлюся всередину і бачу чесно, що я боюся, я не хочу, щоб дитина відлучалась від молока, бо мені це дає відчуття, що я важлива. Я не хочу, щоб дитина звикала до бабусі. Іноді навіть жінки, це смішно, але вони іноді навіть відчують ревнощі до тата. Ну, типу, він любить тата більше. Ну, тобто, розумієш, це дуже важливо, щоб оцю правду побачити. І вона болюча насправді лише коли ми починаємо туди йти. Бо нам оце его. Его починає там триматися, Вона починає кричати, що типа ні, аларм, аларм, це небезпечно. Тому зручніше за все знову когось звинувачити, світ не такий, щось не те, я така жертва, мать, вмираю, тут всі жалійте мене і взагалі в ноги мені падаєте. Це легше. Але якщо дійсно зупинитися і зрозуміти, що це просто его, воно не є справжнім, це не ви, ви набагато більше. І ви виграєте набагато більше, бо ви будете щиро любити своїх дітей, ви будете щиро з ними проводити час, ви не будете закривати якісь свої дефіцити через своїх дітей. Ось це треба пройти, побачити цю правду, і потім відбувається дуже багато вивільнення. І все, і далі, розумієш, якщо говорити про прикладні дії, вони можливі лише тоді, коли внутрішньо людина щось усвідомила. Тобто у неї дуже багато вивільняється енергії, бо поки вона обманює сама себе, поки вона грає в ці ігри, поки вона біжить від цієї правди, вона дуже втомлюється і вона не може побачити шлях. А на жаль, багато жінок, вони саме намагаються це зробити зовнішніми штуками. Тобто піти на мільйон курсів, кучу якісь професії засвоїти, щось робити, відкривати якісь бізнеси. Це не, якщо в тебе не та мотивація, якщо в тебе всередині немає цього, ну, розуміння, контакту з собою, то це все буде просто виснажувати ще більше, бо не буде від світу йти відгуку, не буде вдячності від людей, і жінка просто буде, ну, знаєш, як багато енергії витрачати. Тобто треба зупинитися, коли вона оце побачить правду, вивільниться ця енергія, і вона в якийсь момент просто дуже ясно побачить, що їй робити. І це дуже легко далі. Далі це просто дисципліна, зміна якихось звичок. Ну, тобто, якщо, наприклад, вона фізично занедбала своє тіло, треба просто піти в спортзал, там, ну, щось передивитися свій якийсь стиль життя. І це з часом зміниться. Якщо вона всередині не змінилася, вона розглядає фізичну зміну свого тіла, наприклад, так само, як і професії, все, це просто біг по колу і знову ніяких результатів не буде. Перше, усвідомити, що ти застрягла. Друге, усвідомити, що це непогано, з тобою все нормально, це просто досвід. Третє, це зустрітися зі своєю правдою, побачити, що саме з тобою відбувається, в чому ти застряг, чого ти боїшся, чи чого ти намагаєшся здобути цим. І потім буде така, коли вивільниться енергія, вона точно вивільниться, це я гарантую. Потім ясно просто дивитися навколо, що саме я можу зробити. Бо уходить оця піліна з очей, уходить оце хибне щось, да? І ти починаєш дуже ясно бачити життя. Ага, тут мені треба це зробити, тут мені це зробити, тут я хочу це підтягнути. І немає зайвого руху, немає зайвої зайвої поспіху, немає втрати енергії. І тоді поступово життя точно допоможе, бо нема наказання, ну, покарання за це. Життя не карає нікого. Вона не хоче цю жінку покарати, вона хоче їй допомогти жити. І якщо вона дійсно в це вийде, і від цього виграють всі, і вона, і діти, і чоловік, і буде зовсім інше життя в неї.
Мабуть, тут ще про оточення, оточення тут, мабуть, важливе нове для неї, щоб вона могла, чи оточення це вже після того, коли вона відкрила нове бачення своє.
Ну так, оточення може грати в цьому важливу роль, звичайно. Але не можна сказати, що, ну, це треба окремі ситуації розглядати. Бо, наприклад, якщо жінка знаходиться в токсичних стосунках, це може бути чоловік, який її принижує і постійно їй нагадує, що вона якась там товста, нереалізована, погана мати, то це дуже важко. Вона буде робити 5 кроків вийти, він її 10 кроків назад. Вона буде 5 кроків туди, він назад. Ось, якщо, наприклад, мати токсична, яка постійно їй теж там говорить, ти якась не така, там те, все, то це теж буде погано. Або, наприклад, якщо в неї подружки якісь такими цінностями, які її затягують в це, тобто в це болото, постійно плітки, щось там, обговорення, або ще щось, то, звичайно, це, ну, оточення впливає на нас, це правда. Тобто оточення – це рівень базовий, який впливає на нашу спочатку поведінку, бо якщо ми, наприклад, оточені успішними людьми, то ми розуміємо, ну, ми теж щось робимо, ми цікаві, ми говоримо про якісь там проекти і так далі. Наприклад, це вже формує наші там упередження, наші цінності, хто ми. Тому якщо, ну, жінка дійсно усвідомлює, що в неї нездорове оточення, то це теж треба змінювати. Але іноді це не через оточення. Тобто це вона застрягла, і в неї навіть можуть бути конфлікти з оточенням, бо, наприклад, чоловік покохав одну жінку, а потім він через 7 років або 10 бачить зовсім іншу жінку. І це не через те, що там він щось не те бачив, а через те, що вона просто перестала бути такою, яку він покохав. Бо стосунки – це теж живий процес, він постійно живий. Тобто обирати один одного треба постійно, закохуватися один в одного треба постійно. Так, пристрасть неможливо підтримувати постійно, але пристрасть має перейти там в дружбу, дружба має перейти в кохання, в любов, таку партнерство якесь. Тобто, якщо ну, цього не відбувається, і звинувачувати в тому, що чоловік втратив цікавість до жінки, ну це неправильно теж. Ну, я знаю дуже багато чоловіків, які щиро ділилися зі мною, що вони Ну, вони любили свою дружину, вони любили свою сім'ю, вони не хотіли змін, але вони кажуть, що мені стало просто нецікаво. Тобто це вже роками вона, ну, мені дуже шкода, що вона нічого не хоче змінити в своєму житті, вона не хоче рухатись. А він рухається, він постійно там бізнес, конференції, ще щось. Тобто у нього новий досвід, а вона нікуди не рухається. В нього картинка змінюється, а в неї ні. Тому не можна звинувачувати лише його, що він втратив цікавість. Звичайно, це знову ж таки дуже індивідуальна ситуація. Я знаю багато жінок, які, наприклад, там в танцях себе знайшли, і в них там їх кружочок от танцями, вони там кудись їздять, щось спілкуються. Це якась отдушина для їх системи. Там в ком'юніті у нас дуже багато матусь, які спілкуються, і це теж просто ти свідомо чи несвідомо, ти постійно рухаєшся, ти новий досвід в себе впускаєш, і тобі це стає цікавим. Тобто ти можеш щось додати в своє життя, але радикально змінювати треба лише коли ти впевнена, тобто ти вже пройшла той етап, коли ти зустрілася зі своєю правдою, ти нікого не звинувачуєш в цьому, ти несеш всю відповідальність за своє життя, і ти просто розумієш, що ага, цей процес так сталося, все нормально, але зараз мені треба заспокоїтись, я побачу свідомо, що відбувається навколо мене, і лише тоді аналізувати. Бо якщо ти така вирішила, з'їздила на якийсь ретріт, і тут ти усвідомила, що чоловік в тебе поганий, і треба розлучатися, то, ну, з великою вирогідністю ти просто з тими ж самими проблемами зустрінешся згодом або в інших стосунках. Так, іноді буває таке, що жінка поїхала і усвідомила, таке теж може бути. Але я говорю взагалі, тобто, якщо ти спокійна всередині, ти знайдеш своє рішення, ніхто тобі його не скаже, воно для тебе буде правильним. Але треба бути впевненою, що це із спокійного стану, бо це впливає на життя інших. Ти ж не одна, у тебе є чоловік, діти, це торкнеться багато людей. Тому так змінювати оточення різко я б не радила, тільки коли ти усвідомлюєш щось з тобою. Дякую вам, що ви до кінця додивилися це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо так, то, будь ласка, діліться цим відео зі своїми друзями, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не загубити зі мною зв'язок. Якщо вам цікава якась інформація про мої програми, вся інформація є в шапці профілю та під кожним відео.